Я думав, може, там у Бога там якийсь план, він хоче там мене якось, не знаю, на капеланське служіння там десь поставити. Ну, але вийшло так, що я опинився в десантно-штурмових військах, проходив учебку, і коли мене спитали, чи я цей, не, ну, там, коли анкету давали, питання, чи я віруючий, я написав, да, що я віруючий. Я не пам'ятаю, там, до церкви відношуся, але я теж помолився, звичайно, і я вирішив, якби помітити, що я погоджуюсь, щоб брати зброю і йти воювати, як усі. Я не став казати, що мені не можна. Я християнин, мені не можна воювати. Ну, так мені Бог на серце поклав. Ось. Ну і далі вийшло, що я був в учебці, коли, і там 45 днів, ну і там були всі ці стрільби, і жив я в лісі, в бліндажах. І, ну, звичайно, що мені не дуже подобалось все це підготовка до війни, ці все життя по уставу, ці солдати курять постійно, матюкаються. Я просто лягав і коли відбій був, я просто лягав і я уявляв оці слова з Псалма 23-го, що Господь мій пастир, я ні в чому не буду мати потребу, і він водить мене на злачних пажитях. І я просто уявляв, що у мене є добрий пастир, мій Бог, і я його овечка, яка просто водима на пажиті, до хорошої води водиться, і якій не треба ні з ким воювати, ні нікого там гризти, нікого кусати. Оце я уявляв після того, як я лягав спати. Ну і потім вийшло, що потрапив я на нуль і, ну, слава Богу, дуже швидко якби відвоював. Поранили мене, потім евакуювали мене і лікували з рукою. Є рука, слава Богу. Могло так вийти, що ампутувати, ну, я так думав, що мене і ампутують. Ну, але вийшло, що лікарі спробували, хірурги її врятувати, ну і у них вийшло, слава Богу, врятувати. Да, потім я в лікарні лікувався, потім я в Дніпро потрапив, там мені теж брати та сестри, Саша Родічев приїхав, трошки допоміг мене, благословив. Потім я попросився в Київ, щоб мене перевезли. Мене перевезли в Київ, там мене, дякую, Паша Железняк у нас тут є, він, подякую йому, що він мене відвідав. Як в Писанні сказано, я був у лікарні і ви відвідали мене. Ну і слава Богу, я живий і не зовсім інвалід, слава Богу, і можу якось продовжувати служити Богу.
Слава Богу.
Саша, ми дуже раді, що ти живий, здоровий.
Аминь. Саша, спасибо, что ты пришел. Саша приходил месяца полтора назад, мы с ним пообщались, он мне тоже многое поделился, рассказал. И я говорю: Саша, пожалуйста, если будет у тебя возможность, приди, расскажи общине, тебя община знает, и мы многие тебя знаем, многие не знают, познакомятся. Вот, мы будем рады тебя видеть. Поэтому спасибо, Саша. Так, братья.